Чи потрібно запровадити в Броварах мовних інспекторів та чи нормально зараз спілкуватись російською?
Це залежить від менталітету людини і від виховання в сім'ї для дітей. Я вважаю, що українська мова має бути обов'язковою, тому що це людина має відчувати серцем. А якщо цього немає, то ви нікого не заставите. А зарплату вони звідки будуть отримувати? Да?
Человек должен сам выбирать, на каком языке ему разговаривать, правильно? Я захочу на украинском, захочу на русском, захочу на английском, на китайском, на любом языке человек должен разговаривать на том, на каком ему удобно. Я считаю, это неправильно.
Багато людей продовжують спілкуватись. Я проти цього. Щонайменше для чиновників це неприпустимо, на мою думку.
Запровадити мовних інспекторів у Броварах?
Складне питання. Є більш важливі і нагальніші питання, на мою думку.
Я считаю, что язык здесь вообще ни при чем. Можно кто на русском, кто на украинском разговаривать. Главное, чтобы люди и душа была в нем.
А мовних інспекторів потрібно запровадити у Броварах, як ви вважаєте?
Нет, это лишнее.
Я вважаю, що це дуже погана ідея, мовні інспектори. Російською спілкуватися, звичайно, зараз не є дуже корисно для нашого суспільства в наших містах скупчення людей, в публічних місцях. Але, скажімо чесно, багато людям просто важко перелаштуватися в рамках своєї родини. Легко говорити тим людям, які ніколи не говорили російською, для них є дуже властива українська мова. Патріоти країни чи ні, не визначається мовою спілкування насправді.
Російською спілкуватися не можна. А так як у нас у Бровари дуже багато приїхало переселенців із Луганської, Донецької області, то я думаю, що обов'язково потрібно і в Броварах.
Треба підтримувати українську мову та спілкуватися українською мовою. Але є такі люди, які розмовляли російською мовою з самого дитинства, наприклад, як я, їм дуже важко. Треба цих людей підтримувати, а не засуджувати. Інспекторів, я рахую, не треба запроваджувати, тому що, які інспектори? Людина як хоче взагалі, то вона же вільна країна, так і може розмовляти. Но рекомендую розмовляти, звичайно, українською.
Вибір спілкуватись кожного є свій, українською або російською мовою, а запровадження, я вважаю, це такий необхідний інструмент для того, щоб люди більш спілкувалися українською мовою, поважали свою мову. Бо мова має значення в даний момент, і вона мала значення і в минулому, але не всі приділяли увагу цьому. Тому я вважаю, що це необхідний шаг.
Та ясно, що ненормально. Ну, треба вчитися, хто не хоче. І заставляти їх, хай на Україні живуть, хай спілкуються українською.
А чи потрібно мовних інспекторів запровадити?
Та я не знаю, хай держава ж тут місцева ваша адміністрація, хай дивиться, як їм удобно, так і є для цього бюджет, чи я там знаю, що треба ж людям гроші платити.